Всім привіт! Замовив собі три телефона. І ось як вони запечатали. Ось така пачка. І туалетний папір замість коробки. Це так відправляє Нова пошта. І тут ще бумага є туалетна. Зараз відкриємо, подивимось. Ось такий папір туалетний. І ось так воно позамотовано. Там далі йде ще один папір. Зараз відкриємо. І аж тут є три телефони. Ось скільки бумаги дають на Новій пошті замість коробки. Тепер Нова пошта працює ось так. І тут ще є папір. Паперу вони не пожаліли. Замовив я собі таких три телефона. Три телефона вийшло мені 100 гривень. Такий телефон. Такий телефон. <clears throat> Казали, що його телефон робочий повністю. За три телефона я заплатив 100 гривень. Плюс пересилка мені вийшло 217 гривень. Ні, то за ту Nokia казали, що вона працює. Не знаю, перевіримо. Тут батарея. Це у нас Nokia.
Тут у нас ось така модель. Далі будемо перевіряти, які з них можна зробити, які ні. Якщо зробимо, то перепродамо їх. Далі зніму відео. А це у нас нова пошта так працює. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і далі буде. Ось, друзі, відкрив я свої телефони, які мені прийшли з нової пошти. Цей телефон включився. Такої марки. Потрібно ще перевірити карточку, як він дзвонити буде. Можна рахувати на 80%, що він робочий. Ну, 70%. Ось ця Nokia все включила повністю. Зараз наберу 466.
Вас вітає lifecell. Звикайте платити легко. Поповнюйте мобільний рахунок миттєво та без комісії на оплата.
Так, то його телефон робочий на 100%. Це Nokia. В цьому телефоні тут ще така кришка є на болтах. Не працює штекер на зарядне. Потрібно робити. Цей телефон можна ставити в воду, нічого йому то й не буде. Можна його кидати. Але попробував витягнути батарею. Ось така батарея тут йде. І попробував вставити батарею від Nokia. Зараз попробуємо. Телефон загрузився.
Це попасти на клеми. Попробуємо. Не попав. Зараз. Бо я його включав. Ну, що не попаде чи що? Цей телефон на англійській мові. О, загрузив. Спрацював. Пише ставити сім-карту. Додати число. Тут або робити штекер на зарядне, або батарею заряджати напрямік. Батарея буде тримати довго. Ось такий телефон. За ці телефон я заплатив за 3 штуки 100 гривень. І пересилка мені вийшла 112 гривень. Ось такий лот телефонів я взяв. Такі три телефони за 100 гривень. Брав я у OLX. Вписуєте лот телефонів. <clears throat> Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте. Всім до зустрічі!